Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. У військових путінської армії почалися великі проблеми з логістикою. Ворог не має змоги розтягнути фронт, бо не може забезпечувати окупантів. Ба більше, через атаки українських захисників війська РФ вивозять техніку з тимчасово окупованого Маріуполя. Про це в ефірі всеукраїнського телемарафону розповів керівник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку Олексій Дмитрашківський. Необхідно пояснити, якщо ворог розтягне наступальні дії по всій лінії фронту, то йому не вистачить логістики, сказав він. Дмитрашківський уточнив, що загарбникам вже не вистачає логістики на чотирьох основних напрямках, де вони зараз намагаються атакувати. Якщо ще запорізький напрямок підключити, то ворог взагалі не зможе постачати ні боєприпаси, ні пальне, пояснив він. Представник Сил оборони Таврійського напрямку зазначив, що ця проблема вже стала відчутною для РФ. Він додав, що після численних влучань збройними силами України по складах боєприпасів та пально-мастильних матеріалів окупанти почали вивозити з Маріуполя техніку та боєприпаси. Це призведе до ускладнення логістичних поставок боєприпасів, пально-мастильних матеріалів та ремонту техніки, пояснив Дмитрашківський. Варто зазначити, що Україна готується найближчими тижнями розпочати великий контрнаступ. Ця операція стане перевіркою здатності наших збройних сил переозброювати та формувати батальйони, зберігаючи при цьому мотивацію та навички маневрування, які давали їй перевагу в трьох попередніх контрнаступах. На Заході очікують, що контрнаступ ЗСУ розпочнеться протягом найближчих тижнів. Водночас західні союзники вважають, що спроби Росії провести власний наступ на українські позиції не матимуть успіхів. А тим часом українські військовослужбовці продовжують знищувати штаби та склади з боєкомплектом російських окупантів на тимчасово захоплених територіях нашої країни. Протягом тижня ЗСУ ліквідували ще 8 складів БК та 7 баз загарбників. Втрати Збройних сил Російської Федерації в Україні зростають стрімкими темпами. Так, Друга армія світу була розбита в 4 областях України. Зокрема, пункти військових РФ були ліквідовані на Херсонському, Запорізькому, Донецькому та Луганському напрямках. Мелітополь плюс район, Запорізька область, мінус база та штаб окупантів. Токмак, Запорізька область, знищено склад зі зброєю. Волноваський район, Донецька область, мінус БК. Донецьк плюс район, ліквідація складу зі зброєю та штабу загарбників. Лисичанський район, Луганська область, знищено базування військ РФ. Пологівський район, Запорізька область, розбито базу окупантів. Бахмутський район, Донецька область, мінус 3 склади зі зброєю. Каховський район, Запорізька область, знищено 2 склади з боєприпасами окупантів, штаб та база. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.